Доброго дня всім. Сьогодні у нас два важливих питання. Останній день весни, з чим я вас всіх вітаю, і оздоровча кампанія, початок оздоровчої кампанії і канікул. Закінчився навчальний рік, ми підводимо підсумки. В Луганській області в 2016 році 3 тисячі випускників з 11 класу, 4726 випускників з 9 класів. Порівняно з минулим роком дітей, випускників трішки менше. Це пов'язано із тим, що демографічна ситуація в Луганській області склалась таким чином і пов'язано з тим, що багато дітей під час військових дій разом з сім'ями були вимушені виїхати. Але показники по закінченню учбового року дуже гарні. Що стосується першачків, які підуть в школу у 2017 році, їх у нас планується 5800. Порівняно з минулим роком різниця десь в 25 дітей, але це попередні дані, я сподіваюся, що будуть більше. Є в нас дуже гарні результати щодо проведення олімпіад всеукраїнських і обласних. У нас переможців на всеукраїнському рівні 11. Це гарно показали результати Біловодський район, міста Рубіжне, Лисичанськ, Міловський район, місто Сєвєродонецьк. І на обласних олімпіадах у нас також дуже багато переможців, біля 30. Є у нас переможці Малої академії наук, що взяли участь в третьому всеукраїнському етапі захисту наукових робіт. Всього 21 переможець. З них з Лисичанську 3 чоловіки, Рубіжне 2 і Сєвєродонецьк 1. До кінця поточного року ми плануємо придбати підручники 4-7 класу. Запущена вже у нас процедура закупівлі і визначені підручники, які надійдуть по 8 класу. Що стосується проведення ЗНО. ЗНО триває, є вже результати, перші результати по ЗНО по українській мові. На сьогоднішній момент 27-28 проведено видачу атестатів. І я знаю, що сьогодні по проведені останні дзвоники проводиться видача атестатів. Сьогодні і завтра триватимуть випускні бали, вечори, і також проводиться видача свідоцтв про закінчення 9 і 11 класів. Поки триває ЗНО, вкладиші не видаються. Але в нас є вже попередні такі підсумки і є медалісти, яких ми вже знаємо фактично. Ну, сподіваюся, що ЗНО покажуть ті результати, на які сподіваються діти. ЗНО проходить в штатному режимі. Я дуже дякую всім службам, які приймають в цьому участь. Є у нас кількість учасників, які приїжджають з непідконтрольної України території. Планувалося їх 243, але в ЗНО взяли участь 211 осіб. І 20 осіб перейдуть на додаткову сесію.
Ще раз підкреслюю, ЗНО триває в штатному режимі. Що стосується випускних балів, сьогодні такий бал пройде в місті Сєвєродонецьку. Я вітаю випускників, це довгоочікувана така подія в їхньому житті з першого класу. Діти завжди мріють бути красивими, гарними на випускному балі, то нехай всі мрії наших дітей здійсняться. Особливо мої вітання хочу передати дітям, які, на жаль, вимушені зустрічати такий важливий день на лінії зіткнення, де сьогодні, на жаль, продовжуються військові дії. Але хочу побажати сили, витримки і знати, що ми завжди поруч і завжди протягнемо руку допомоги. Я хочу, щоб цей день нікому ніколи не прийшлось так пережити, але все ж таки бажаю, щоб у наших дітей була щаслива доля, не дивлячись на ті події. Діти наші сильні, мудрі, патріотичні, тому разом ми переможемо. Що стосується вступної кампанії, Міністерство освіти і науки України і міністр вчора дали брифінг щодо ситуації по вступу дітей з неконтрольованої території і з окупованої території Автономної Республіки Крим по особливим умовам вступу. Розробляється положення, є воно на сайтах Міністерства освіти і науки, такий як порядок прийому для здобуття вищої та професійної технічної освіти осіб, місцем проживання яких є територія проведення антитерористичної операції на період її проведення. Можна подивитися уважно на сайті і те, що пропонується, які документи потрібно здати до навчальних закладів дітям, які мешкають або на лінії зіткнення, або на території непідконтрольній Україні. Там є спрощений порядок і те, за що я хочу подякувати Міністерству освіти і науки, за те, що приділена особлива увага вузам, які переміщені були з окупованої території і працюють сьогодні в Луганській області і відновили свою діяльність. Вчора також поступила інформація про те, що наші 4 вузи ввійшли в топ 200 вузів України як найкращі вузи. І хочу подякувати всьому колективу, адміністрації, професорсько-викладацькому складу, студентам за те, що вони зробили неможливе. Тобто за 2 роки не тільки відновилися, але стали в 200 найкращих вузах. Я дуже вам дякую за це. До другого питання. 1 червня, тобто завтра, ми будемо відзначати День захисту дітей. Хочу сказати, що, мабуть, у багатьох людей це асоціюється з святами, але ми повинні пам'ятати, що День захисту дітей присвячений саме тому, щоб ми звернули увагу на проблеми дітей в нашому середовищі. Особливо це свято, так скажемо, да, в лапках присвячене нашим дітям, які сьогодні потерпають від військової агресії. І для нас в Луганській області є такі моменти, особливі моменти роботи з дітьми. Одним з головних документів, за яким ми працюємо і що визначає політику держави стосовно підтримки дітей, є загальнонаціональна програма «Національний план дій щодо реалізації Конвенції ООН про права дитини на період до 2016 року». Буквально вчора у нас відбулася координаційна рада з цього приводу. Ми запрошували, і це була вперше відкрита координаційна рада, на якій були і члени цієї ради, і представники міжнародних організацій, які сприяють нам в тому, щоб допомагати в розбудові школи, в тому, щоб допомагати дитині дізнаватись про свої права, щоб дитина могла звернутися, коли порушуються її права, до відповідних органів, складати відповідні документи, слідкувати за тим, щоб дитина перебувала в сім'ї безпечно, так скажемо. Бувають дуже різні випадки, і ви про це знаєте. Значить, що стосується роботи служби у справах дітей Луганської обласної державної адміністрації, то на службі стоїть на обслуговуванні 1408 дітей-сиріт і дітей, які були, в яких батьки позбавлені батьківських прав. 1015 дітей виховуються в сім'ях опікунів і в даний час в області створено і функціонує 10 будинків сімейного типу, і в яких виховується 89 прийомних, в яких виховується 89 дітей і створено 89 прийомних сімей. В цілому в таких формах сімейного виховання виховується 229 дітей. Найбільш активними в цьому питанні є Сватівський, Троїцький, Новоайдарський райони. Буквально ми вчора запланували відвідування таких прийомних сімей, будинків сімейного типу, щоб подивитися, яким чином виховуються діти, хоча ці відвідування відбуваються відповідно до затвердженого графіку, привітати дітей, і саме головне – подякувати батькам, які взяли на себе таку соціальну місію виховувати дітей в своїх сім'ях. Що стосується 2015 року, то в 2015-му було усиновлено 36 дітей, з них громадянами України 27 і іноземними громадянами 9. А за цей рік вже всиновлено 13 дітей громадянами України. Для того, щоб Подолати соціальне сирітство. Проводиться дуже велика робота. Ми працюємо і на ранньому етапі вагітності з мамами, з сім'ями, які мають проблеми в соціальній підтримці. І працюємо з Австрійським міжнародним благодійним фондом СОС «Дитяче містечко». Це реалізується проєкт «Дитина в центрі уваги», і під соціальним супроводженням знаходяться 111 сімей і 201 дитина. Я хочу підкреслити, що саме завдяки цьому проєкту ми підтримуємо дітей і сім'ї, які знаходяться на окупованих територіях. Тобто цим будинкам сімейного типу, прийомним сім'ям виплачується державна допомога в повному об'ємі за рахунок фонду «Дитяче містечко СОС». Я дуже вдячна за це, і там є і психологічна підтримка, і реабілітація, тобто сім'ї не кинуті на призволяще. Ще ми співпрацюємо з українською громадською організацією «Магнолія» на всеукраїнському порталі «Сирітству ні», і там в нас проводиться інформація про наших дітей, які потребують влаштування до сімей. Є така ситуація у нас дуже непроста, і ми відпрацьовуємо її, проводиться робота по поверненню неповнолітніх дітей з Російської Федерації. Тобто постійно консульство Росії нам висилає інформацію про те, що там та чи інша дитина є покинутою на їх території. Таких дітей на сьогодні виявлено 51, які залишились без батьківської опіки, і за кордоном. На територію України повернуто 26 дітей вже на сьогодні. Чекаємо ще повернення однієї дитини, там дуже маленька дитина. 13 ми вже влаштували під опіку. І ведеться така серйозна робота по поверненню дітей на територію України. Проводяться рейди, ми виявляємо сім'ї, які негідно поводяться себе з дітьми. Є у нас і моменти, коли діти потерпають від насилля фізичного чи психологічного, служби відпрацьовують моментально ці моменти. Є дуже серйозний момент з дітьми-сиротами, які перемістилися з окупованої території, і там є порушення їх житлових прав. Тобто діти мають по тому, як вони вийдуть з інтернату, або вже їм виповниться 18 років, вони вийдуть з-під опіки сім'ї, вони мають право на житло. На жаль, право на житло вони мають саме там, де вони були зареєстровані як діти, які отримали відповідний статус. Законодавчо не закріплено, як вийти з цієї ситуації. Тобто ці права не перемістилися разом з дітьми на контрольовану Україну територію. Тому ми підготували зміни до постанови і до законодавства з допомогою, щоб вирішити ці питання. І особливо це ми внесли свої пропозиції в порядок постановки граждан на социальный квартирный учет, их пребывание на таком учете и снятие с него. Це постанова Кабміну від 8 року до 682.
Такі моменти. Дуже багато змін в законодавстві відбулося якраз з тими дітьми, які переїхали з окупованих територій. Я дуже вдячна нашому керівництву, міністерствам за те, що швидко реагують на ситуацію. Сьогодні ми можемо ставити цих дітей як переселенців. Ви пам'ятаєте ситуацію, коли ми не могли неповнолітніх поставити без батьків. Батьки знаходяться на окупованій території, діти тут. Це особливо стосується дітей, які навчаються в ПТУ. Але ця проблема вирішена і розширений спектр людей, з якими діти можуть приїхати. Хоча не вирішено питання виплати якраз компенсації за житлово-комунальні послуги цим дітям, ну, гроші. Над цим ми теж працюємо. Є в нас ще такі види допомоги, як по шести законам ми виплачуємо 14 видів пособій. Значить, це пільг. Призначено 36 тисячам 28 особам на суму 182 тисячі 97 гривень. Профінансовано таких пільг. Це допомога державна сім'ям з дітьми, це державна соціальна допомога інвалідам з дитинства та дітям-інвалідам, тимчасова допомога дітям, батьки яких ухиляються від сплати аліментів, не мають можливості утримувати дитину чи місце перебування їх невідомо. Також дітям-інвалідам віком до 18 років виплачено 13 тисяч 653 тисячі гривень, це у нас 2165 осіб. Є допомога на дітей одиноким матерям, є допомога при усиновленні. Можу сказати, що всі пільги виплачуються вчасно, нема затримок в жодній виплаті. Це головне. Далі. Багато підрозділів соціального захисту, Департаменту соціального захисту населення і на місцях працюють з особливими дітьми. Це діти, які мають інвалідність. В нас працює 5 центрів реабілітації в Рубіжанський, Кремінський, Білокуракинський, Сєвєродонецький, Станично-Луганський центри. І два відділення реабілітації при територіальних центрах соціального обслуговування на Новопскові і Старобільську. Там дуже багато дітей, які пройшли соціальну реабілітацію, і причому вони проходять разом з батьками, тобто діти не відірвані від сім'ї, це головне. Актуальним є у нас також увага, яка приділена оздоровленню дітей. Хочу підкреслити, що законами внесені зміни до категорії дітей, які мають право на пільгове оздоровлення, і внесені зміни в тому числі для дітей, які отримали поранення чи контузії, чи якісь інші проблеми під час військових дій. Це діти учасників АТО і це діти внутрішньо переміщені особи. Тобто в законодавстві внесена така категорія, і місцеві органи самоврядування, районні адміністрації можуть вносити свої програми придбання путівок для таких дітей.
З міських і районних бюджетів. Це дуже важливо. На сьогодні обласна державна адміністрація виділяє кошти на оздоровлення дітей пільгових категорій. Тобто у нас діти, які перебувають в інтернатних закладах, вони будуть оздоровлюватись у Львівській області, у Хмельницькій області і в Луганській області. В Луганській області відкрито в цьому році 6 позаміських таборів: це Гончарівський в Сватівському районі, Зоря, Мрія, Сосновий Гай в Кремінні і Джура в Старобільському районі. Тобто, не дивлячись на те, що ми втратили дуже велику базу під час бойових дій, ми все ж таки відкриваємо і хочемо, щоб наші діти мали змогу, не віддаляючись далеко від батьків, оздоровлюватися саме на території Луганської області. Мало того, я хочу звернути увагу, що громадські організації, які сприяють розвитку дітей, це є організація в місті Рубіжному «Ніхто крім нас», прописали проекти, взяли участь в грантових програмах при Міністерстві молоді та спорту. І саме такий грант вони виграли, приїдуть до нас відпочивати діти зі всієї України, близько 80 дітей по програмі якраз Міністерства спорту і молоді. Діти будуть знаходитись в Кремінському районі і будуть навчатися якраз в табір військово-патріотичного виховання. 14 червня відбудеться заїзд, то ми зможемо побачити, яким чином діти будуть проводити там свій відпочинок. Думаю, буде цікаво і дітям, і нам передати свій досвід і на напрацювання. Я дуже дякую за такі ініціативи міністерства, тому що реально це можливість частним таким ініціативам проявлятися. Що стосується роботи соціальних центрів для служб дітей і молоді, це особлива структура, на яку покладено дуже великі завдання щодо супроводу так скажемо, сімей, які потрапили в тяжкі життєві умови. Це і велика кількість внутрішньопереміщених сімей, тому що у нас переселенців на сьогодні не менше, а збільшується. Це 262 тисячі переселенців на сьогодні. І буквально сьогодні я вийшла з наради, і кількість фактично за 2 тижні по соціальним закладам виросла кількість по отриманню пільг. Ну, припустимо, в фонді по нещасним випадкам десь збільшилась на 500 осіб, людей, які звернулися за виплатою допомоги. Надаємо також допомогу в адаптації дітям до 16 років і в адаптації дітям, які виходять з інтернатних закладів, тому що далі вони йдуть в життя, так скажемо, це особлива форма навчання і допомоги. Є у нас діти, які отримали психологічні травми від жорстокої поведінки батьків, теж надана допомога. Є у нас неповнолітні, які перебувають у конфлікті з законом, теж надаємо допомогу таким дітям. Тобто дуже-дуже багато категорій, які охоплюють ці центри. На жаль, законодавством десь 3 роки назад Зробили, по-перше, хорошу справу, ввели додаткові штатні одиниці в такі центри, тобто там по 14 одиниць ввели соціальних працівників. А на наступний рік припинили фінансування цих працівників, відповідно, ми втратили дуже великий штат нормальних кадрів. Але я завдячую міжнародним організаціям, які сьогодні нам допомагають створення мобільних клінік і виїжджають на саме передову і допомагають психологічною допомогою, медичною допомогою, різноманітними видами обслуговування, що нам дає змогу обслугувати як більшу кількість людей. Ще важливою роботою є робота Рубіжанського обласного центру для ВІЛ-інфікованих дітей і молоді. Це особлива форма роботи, і там центр відвідує 266 дітей. Якраз ми психологічно адаптуємо дітей до навчання в школах, тому що це особливі дітки. І надаємо одноразові консультації, надаємо телефонні консультації, супроводжуємо їх в такий період і, власне кажучи, надаємо допомогу і батькам в тому числі. Такі завдання, а що стосується свята, свято відбудеться в будь-якому випадку для дітей. Ми організовуємо по всій області концертні вистави, програми, ініціативи підтримуємо дитячих організацій, створюємо, допомагаємо створюватися громадським організаціям, які направлені на роботу з дітьми. Буквально завтра заплановані відвідування таких сімей, які опікуються дітьми. Обов'язково завтра буде відвідування нашого дитячого дому дитини, в якому перебувають дітки від 0 до 4 років. І, звісно, всі інтернати, в яких перебувають діти-сироти, діти з особливими потребами, будуть відвідані, і в тому числі всіма-всіма і керівниками області, керівниками місцевого самоврядування. І зараз вже дуже багато волонтерів, які хочуть привітати наших діток. А також приїде дуже велика бригада концертна по лінії Міністерства культури України. Заїжджають вони в Кремінський і Сватівський райони. Тобто нас підтримує вся Україна, я дуже вдячна за це. І сподіваюся, що я просто мрію про це, щоб наші діти жили в мирі, і ми зробимо для цього все від нас залежне.
Ваші питання, колеги?